Моделювання оптимального контролю балансу, споживання та виробництва електроенергії. Стаття – це вступ до теми, не претендуючи на кінцевий погляд та й готове рішення. Проблема контролю постійної конгруентності споживання та генерації є основною вразливістю глобальної енергетичної системи. Конфлікт полягає в тому, що споживання тягне до мінливості, а генерація – до незмінності. І чим вища потужність генерації, наприклад, АЕС, тим більша тенденція до незмінності. Поняття оптимальності в цьому випадку стосується до спільного врахування декількох критеріїв, тому як неможливо прийняти найкращий показник, наприклад, вартість, оскільки значення інших, не менш важливих показників – безпека, надійність, вразливість або зручність використання – погіршуються. Система визначальних критеріїв часто суперечлива і рішення вимагає компромісу. У зв'язку з цим важливо визначити єдиний інтегрований показник, так звану цільову функцію, враховуючи ієрархію вхідних критеріїв. Математичний інструмент для цього підходу пов'язаний зі складністю проблеми прийняття рішень, коли немає вірного рішення, а замість нього компроміс, який найкраще відповідає розумінню суті проблеми та вимог до її вирішення. У зв'язку з цією парадигмою розглянемо можливі моделі оптимальності, що спостерігаються в природі та в суспільстві. Сонячне світло, як умовно постійний генератор енергії, що споживається Землею, може сприйматися як перший аналог. Як Земля оптимізує сонячну енергію на свою користь? Це три інструменти: обертання навколо Сонця, стратегічно змінюючи нагрівальні сторони в межах 50-70 градусів, обертання навколо своєї осі, змінюючи боки нагріву в локальному діапазоні 5-15 градусів, та хмарність як екранування та накопичення певної кількості сонячного тепла на інші, не менш важливі аспекти життя планети, підтримка режиму вологості, необхідного для життя.
Іншими словами, використовує грубу настройку, тонку настройку, а у випадку вирізання пікових навантажень перенаправлення на необхідні паралельні процеси, які не потребують дисципліну ритму. Якщо ми перенесемо цю модель на виробництво енергії найпотужніших атомних електростанцій, як умовно постійних джерел, то в подібних принципах програмування необхідного ресурсу потрібно шукати оптимальність, враховуючи пріоритет споживачів та відповідно їх мінливість. Це три умовні групи: приватні споживачі, споживачі інфраструктури та промислові споживачі. Кожна група має певний графік споживання з певною дисперсією поточних параметрів. Якщо кожна група описується певною функцією розподілу, цілова функція буде мати від мінімальної мінливості спільної системи цих трьох функцій. Математика цього рішення розглядається в різних сферах і не є важливою для цієї роботи. Імовірно, ці функції повинні відповідати стратегічній, тактичній та рефлекторній поведінці з аналогу Сонце-Земля. В порівнянні з суспільством можна запропонувати модель ринкових відносин між попитом та пропозицією. Баланс ринку, рівність попита постачанню є критерій оптимальності та показник стабільності та надійності. Досягнення балансу відбувається шляхом створення проміжної логістичної мережі складів, які надають платну послугу виробнику, місцеве зберігання та продаж клієнтам, які знаходяться на відносно невеликій відстані. Орієнтиром для наростання чи стримання виробництва є показник незнижувального залишку на складах. Звичайно, з розгляду виключаються механізми просування, вивчення попиту споживачів та різні технології нав'язування товару. Тобто маємо дисперсійні накопичувальні подушки з поточною підзарядкою в час, зручний для виробника. Звичайно, наявність такої подушки є тягарем виробника, зменшуючи її прибуток. Але в більшості випадків така жертва менш болісна, ніж величезний склад під виробництвом та тривалий період доставки товарів до часу, нерегульованого для виробництва. Якщо говорити про передачу ринкової технології на виробництво енергії, то важливо то важливою перешкодою є саме накопичення, можливості якого значно відстають від потужності генерації. Навіть з урахуванням розщеплення та дисперсії. Навіть з урахуванням розщеплення та дисперсії. Однак темпи розвитку накопичувальної галузі зростають експоненціально і, можливо, до моменту створення сучасної системи енергопостачання цього буде достатньо. І цілком логічно, якщо накопичення стане власністю споживача, який визначить необхідну кількість електроенергії для себе. Нерозглянутою залишилась дисперсія самої генерації, коли кожен споживач приймає для себе рішення своєї генеруючої підстанції – сонячної, гідро, вітро, тепло тощо. Це залежить від його ініціативи та місцевої доступності до природних чи технологічних джерел енергії. У цьому випадку важлива можливість дебету або кредиту енергії сусіднім районом та взаємодії з центральними лініями електропередач, тобто створення єдиної децентралізованої системи генерації невеличкими генеруючими підстанціями найближчих до користувача з достатньою накопичувальною здатністю. Моделювання оптимального